Доброго дня. Я передаю вам привіт від міста Хмельницького, церкви «Зоря життя». Нещодавно ми відсвяткували день народження церкви, нам виповнилось 23 роки. І в нас було дуже багато гостей, була дуже тепла обстановка, така сімейна, знаєте, було дуже багато різних гостей з різних церквей, п'ятидесятники, баптисти. До нас приїжджав Валерій Короб, він зробив нам вечір хвали і поклоніння. І цей вечір був такий вечір єдності, знаєте, де стерлися якісь не пріоритети, а границі між конфесіями. І п'ятидесятники стояли мовчки, спостерігали, як наші рухаються і водять хороводи, баптисти мовчки стояли, коли наші молились на язиках. Ну, в общем, була єдність сплошна. <laughs> Слава Богу за це. Ось, і з таких свідчень, знаєте, ми продовжуємо теж цю справу Христа про зцілення і, напевне, за минулий тиждень, за 2 дня буквально, за 7 людей, які я молилась, 5 людей отримали зцілення, повне зцілення. Це був гайморит, і зцілення було миттєве. Це була вагітна жінка, і вона каже, що я не знаю, що робити, я маленький термін вагітності, я не хочу приймати якісь антибіотики, а в зцілення не вірю. <laughs> Ось. І я кажу, ну а що ти втрачаєш? Давай я помолюсь за тебе. Я приклала руку до лба, і вона вже потім мені сказала за це, вона спочатку не відважилася це говорити. І вона каже, ти коли тільки приклала руку до лба, да, я зрозуміла, я не зрозуміла, я почула, як в мене вся ця біль з носа, з лба почала пульсувати в одному місці. І коли ти сказала амінь і забрала руку, біль миттєво щезла. І каже, я приїхала додому, поставила такі спонжики в ніс, там такі роблять, знаєте, з алої, там різні. Вона каже, я сижу і я розумію, наскільки це глупо виглядає <laughs> перед собою і перед мамою, і перед чоловіком. Я розумію, що в мене немає температури, в мене немає насморку, в мене немає болю. Вона каже, я їх викинула і прославила Бога. І було таке зцілення для мене дуже важливо. Це я молилась рік назад за дівчину, яка ходила постійно в корсетах для того, щоб підтримувалась спина. І в неї біль була дуже сильна, вона була на ліках постійно. Тобто це була біль не така, що потягнула спину. І от в грудні місяці я за нею молилась, і ми побачились майже через рік. І вона мені каже: Лена, я ходжу без корсету. Я останній раз пила ліки, це було рік назад, коли я пила ліки. І вона не віруюча. Я призивала її, вона покаялась в той день, але вона не відвідує ніяку церкву. І для мене це теж є дуже важливим свідченням, що Бог діє не тільки серед віруючих людей, і Він Схилен і до простих, до грішних людей. І вона засвідчила про те, що вона каже, коли я вже маю перекопати 3 сотки города, я вдіваю корсет просто, щоб підстрахувати себе. Ось, і можна, звісно, ну, коли в мене не вистачає віри, я вам признаюсь чесно, <laughs> я телефоную на телефон зцілення. <laughs> Були такі випадки, я дзвонила за дівчинку, яка лежала в реанімації, в неї піднімався дуже сильно білірубін, і із-за того, що це близька мені людина, я не могла почати, ну, молитись, в мене переповнювали емоції, я починала плакати, я одразу телефоную на телефон зцілення і кажу, в мене є потреба. Ось, тому дуже рада всіх вас бачити. Вот.
Ще про гортензії розкажи.
Я працюю в весільному бізнесі і так, щоб коротенько, наречена замовила дуже рідкісний сорт квітки. І ця квітка, вона приїжджає з Голландії, яку ми замовляємо суто за 2 неділі. Тобто, якщо ми в понеділок її не замовили, а там в середу замовлення вже не може бути виконано, тому що там є аукціон, її закупляють, ставлять в бус, і цілий процес. І наречене було принципіально саме та квітка, саме такий колір і саме так, ну, такий сорт. Я зі своєї сторони повністю всі потреби, ну, виконала. Тобто я замовила колір, назву сорту, все. І вона приїхала, мало того, що по ціні не 28 гривень, а 69, тобто їх приїжджає 10 штук. Це виходить 700 гривень. І коли я її, ну, я побачила колір, вона ще була запакована, я сказала нареченій, що не хвилюйся, колір такий, сорт такий, розмір такий, все повністю таке. І квітка у нас стоїть обично в холодильнику, така, щоб як травичка, як овочі, вони мають зберігатись при спеціальній температурі. І в п'ятницю ми забираємо ці квіти, в суботу робимо букет. І я забираю квітку цю, <laughs> приходжу в офіс, я знімаю з неї пакет, і вона починає повністю вся осипатись. Знаєте, як квітка, яка перецвітає, от коли сирень перецвітає, вона повністю починає осипатись. І я розумію, що це, ну, виходу ніякого нема. Ти не перефарбуєш, ти не виростеш, це був травень місяць, і ця квітка в нас ще не росте. Мало того, що там, ну, 10 віточок було, з них 2 повністю осипались, і вона через декілька годин <laughs> повністю зав'яла. Вся, повністю. Вона так от скрутилась, що я її, коли проводила рукою, вона шелестіла. І я розуміла, що я тут ніяк не справлюсь. Ну, нічого не можу зробити. Як я, ну, продовжувала роботу, я зрозуміла таку річ, що Бог дав нам владу. Він сказав, я даю вам землю, я даю вам це, це і це. Робіть. І я просто підійшла до тої квітки, я вже йшла, я зробила як людина від себе все для того, щоб ця квітка, ну, Я її окунула в воду, підрізала, і що я тільки не робила. Я бачу, що їй нічого. І я коли йшла на вечір, я просто до неї отак от, я до сих пір пам'ятаю, доторкнулась, і я знаю, що сила Божа зійшла з мене. Я сказала, я в мислях, я благословляю тебе, я просто наказую тобі, оживи. І це було настільки, знаєте, природньо, це було не то, що там ти стараєшся, ти всю зосереджуєшся, і вся душа в тій молитві, і ти вже настільки очікуєш, це було настільки природньо, що я торкнулась і пішла. Я навіть не думала про це. І я зранку приходжу, і всі, <laughs> хто прийшов зі мною, в них отак. Квітка, мало того, що вона ожила, так, щоб ви зрозуміли, вона аж шапочкою вилазила з тої посудини, в яку я її окунула. І я, як ніби це треба було. <laughs> Я її взяла, пославила Бога, зробила букет, а всі отак стоять, тому що вони бачили стан до і бачили стан після. Я віддала букет нареченій, я його благословила, що там теж, коли його віддавала, я попередила, що квітка ризикована, що вона має бути в воді. Вот. І потім дзвонила наречена і казала, що це просто був неймовірний букет. І всі фотографи мене фотографували в ЗАГСі. І він на фоні зелені в саду виглядав яскраво синій. І вона все про ту квітку, а я мовчу. Навіть їй не хочеться казати, що було перед тим. Ось, і дуже є багато свідчень таких, які я знаю, що саме Бог керує, не тільки в зціленні, а коли буває, наступає такий момент, коли в нас творча робота, знаєте, легко там, якщо ти щось штампуєш або робиш по зразку, а коли в тебе має виходити це серце, і приходить людина і каже, зроби для мене щось. І в мене це теж один дуже важливий момент, свідчення для мене. Мені замовили прикрасити одну весільну пляшку, яку я не могла поняти, як з'єднати ці кольори з таким замовленням. Вони хотіли там все, і кристали, і бісер, і гіпюр, і квіти штучним, ліплені. І я все відтягувала цей момент, і я лягаю спати, і я кажу: Бог, я не знаю, як зробити цю пляшку. Я не знаю, як зробити цю пляшку. Все, я не знаю, як зробити цю пляшку, помолилась. І мені сниться сон. Я бачу цю пляшку, і я бачу руку Божу. Я бачу її не як руку людську, а як от ніби водна така рука, знаєте? І він мені каже: Лена, послухай, ти візьми, розстав гіпюр сюди отак, фотографію встав сюди. І це я настільки пам'ятаю, що а квіти розтягни, будь ласка, розтягни сюди, щоб вийшло то-то, то. Я зранку відкрила очі і кажу: Бог мій, дякую, я навіть не уявляю, як можна було до такого не додуматись. Точно, це ж саме те. Приходжу, і я віддаю замовлення, і стоїть наречена, дивиться на мене, і лунає фраза: Це просто щось неймовірне, це якась як ніби божественна краса. І я така, <laughs> да, ви знаєте. Вот, тому ми бачимо чудеса кожен день, вот, і дякую Богу за те, що Він дає і мудрість, і відповіді, і підтримує. Всіх вас дуже сильно люблю. <laughs> Приїжджайте в Хмельницький.